Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу відкрити три парадокс модулі, що з'явилися у спеціальній пропозиції за двадцять три гривні у мене в тому числі після зіграного, після запису вже відеоролику бою. Тобто, якщо у вас ще не з'явилася така пропозиція і ви її хочете, от, наприклад, купити, можете зайти у гру, зіграти, можливо, у вас також вона з'явиться. До речі, вона в польовій пошті приходить, тому пропустити дуже важко. Далі заглянемо у натис сезон лазурного дракона, пробіжимося в загальному, тому що він запуститься вже післязавтра, двадцять дев'ятого вересня, і він доступний уже на базовому клієнті, так скажемо. Це меню, подивитися, що до чого, як, які нагороди тижневі, всі ці справи. Зараз просто пробіжимося буквально коротко, що там відбувається. Ну а далі перенесемося вже до тесту оновлення два нуль один, і там будемо дивитися на режим до Хеллоуіну ВАВИЛОН ЗАБОРОНЕНА ЗОНА, тому що він там доступний, вже є прогресія з нагородами. Звісно, я так думаю, що нагороди, можливо, трішечки будуть і іншими, але все ж таки вже відомо, що в нас головною нагородою буде прем-машина, друзі, і скоріш за все восьмого рівня. Подивимося, яка, ще немає ніякої інформації, але це дуже цікава і хороша така подія, тому що режими — це взагалі дуже хороша штука. Ну і само собою з тренувальної кімнати хочу вам продемонструвати дві змінені мапи – Ерленберг і Хайвей. Ще дві постараюся показати вже у завтрашньому відеоролику. Звісно, перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, переходимо до відкриття парадокс модулів. Переходимо до відкриття парадокс модулів. Ті, хто не бачив, от у мене було вже відкрито сто вісім парадокс модулів, п'ять машин я вибив, чотири тих, що не було, одна компенсація, шістдесят один день танкового преміум аккаунта, дванадцять тисяч сімсот золота, це враховуючи компенсацію, звісно, якби не було компенсації, там вісім тисяч сімсот, по-моєму, була компенсація, то голди б було там чотири тисячі. сім мільйонів п'ятдесят тисяч от кредитів, дев'яносто п'ять тисяч вільного досвіду, небагато, як для такої кількості от коробочок, п'ятдесят три навчальні матеріали, особисті резерви сімдесят п'ять штук. От будемо дивитися, що ще мені випаде, друзі. Відкриваємо першу коробочку. Відкриваємо першу коробочку, дивимося, що ж у нас є. Традиційно стандартна, сто тисяч кредитів і резерви на вільний досвід і досвід екіпажу. Відкриваємо другу. Хоч би п'ять тисяч вільного досвіду вже випало, я не знаю. Універсальний довідник і плюс п'ятдесят відсотків добового досвіду, коротше кажучи, резерви, взагалі нічого цікавого. І третю відкриваю.
Теж нічого, я так думаю, що не випаде. Традиційна буде так, сто тисяч кредитів і плюс п'ятдесят відсотків до бою досвіду. Ну, мені жалітися нема на що, тому що і так жирно випало до цього, нічого страшного. Але якби я знав, що мені таке випаде, то я навіть би двадцять три гривні не витрачав, тому що в цьому дуже мало сенсу, нічого такого цінного не випало. Тепер переходимо до натиску, давайте подивимося, що у нас є. От завантажується. Так, ми по типу в цьому режимі, тепер переходимо, тут у нас кваліфікація, так само десять боїв потрібно буде зіграти. Сезон Лазурного дракона з двадцять дев'ятого нуль дев'ятого, з понеділка по десяте одинадцяте він у нас буде тривати, оцей сезон конкретно. Тепер переходимо до річних нагород, все так само, нічого не змінюється. З дев'яти прапорів починаючи, буде надаватися у нас Ашбрінгер, оцей десятий рівень, шістдесят Т П, коротше кажучи, Левандовського, тільки в іншому обліку. А, також, що ми тут можемо подивитися, побачити, це у нас тижневі нагороди, все так само, двісті п'ятдесят бон сумарно, один день према кожного тижня, плюс до того є прогресія. Тут ми зможемо із цінного, що зафармити, це от п'ятсот бон, тисяча бон, півтори тисячі бон, три дня прему, ну і, і різне, і ще дуже цінне, також удосконалене обладнання на вибір, це само собою дуже крута нагорода. Плюс до того, дивіться, якщо на знак питання натиснути, то тут у нас оцей регламент загальний, і тут зазначено, дивіться, що у нас будуть доступні нові машини в натиску. Перша машина — це клон, минула нагорода натиску Stinger, оце клон Т п'ятдесят сім Heavy. І Еф В двісті п'ятнадцять Б тепер стала доступна, друзі. сто вісімдесят три це та, що бабаха, що за бони зараз доступна. Також у нас е, оновлено ось по мапах. Руєнберг — це нова е, мапа, повернуто летовище, тому що, ну, зрозуміло, аеродром, летовище, ця мапа була змінена. І оновлено тундра. Ну і прокатна техніка, що у нас тут? Яга є сота, об'єкт сімсот п'ять А і концепт п'ять. От е, такі у нас е, зміни, це коротко, якщо по них пробігтися. На жаль, у боновому магазині натиска немає ніяких змін, тобто не додали ніяких товарів, бачимо, що все, навіть обладнання ніякого не додали. Тобто зовсім все як було, так і залишилося. Я, наприклад, повикупляв вже всю техніку, три ді стилі на техніку дев'ятого рівня ка пе зе п'ятдесят Т і концепт один Б. Тепер уже й брати нічого. Можливо, викуплю по знижці, по максимальній, яку зможу заслужити, так скажемо, постараюся до золота дійти на от Прожето шістдесят п'ять і Т сто ел Т. Оце заберу по знижці, по обладнанню буду дивитися, можливо, те щось заберу. От така, друзі, в нас інформація по натиску, тобто зміни мінімальні, немає про що навіть поговорити. Ну а тепер давайте перейдемо на тест оновлення два нуль один.
От ми й перенеслися на тест оновлення два нуль один і давайте подивимося на той режим, який у нас буде на Хеллоуін. Називається він ВАВИЛОН: ЗАБОРОНЕНА ЗОНА. Переходимо от в нього, дивимося, що у нас є. У нас є, так як і було раніше, от три машини, які доступні з самого початку, і три машини, які будуть відкриватися по мірі проходження прогресії. Плюс до того у нас будуть набори за золото. Скоріш за все, це набори за золото з прем-машинами, з три де обвісами, днями преміум аккаунту, як тут показано. Коротше кажучи, зараз вони недоступні, звісно, цієї інформації немає. Це своєрідна така інтрига, але все ж таки будемо дивитися, можливо, щось можна буде видірнути хороше. Ключі дешифрування, так як було і раніше, можна їх придбати, можна, граючи, от фармити, так скажемо. Ну і само собою треба проходити різні рівні складності для того, щоб менше цих ключиків потрібно було, щоб розшифровувати ці плівки за пільговою, так скажемо, ціною. Їх у нас шістнадцять штук, сімнадцята ця плівка вже автоматично після того, як ми шістнадцять от відкриємо, буде відкриватися, і тут нам буде нараховуватися, друзі, прем-машина, скоріш за все, восьмого рівня, тому що тут обсидіан в якості от затички на даний момент, але, скоріш за все, в нас якась восьма, восьмий рівень якийсь буде новинка прем-машина, і це дуже круто, тому що якщо подивитися от загальному по нагородах, то ми можемо побачити, що в нас небагато бон, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто і п'ятдесят. Це в нас чотириста п'ятдесят бон, трішечки компонентів, тут дні преміум аккаунта. Ну, коротше кажучи, такі базові, можна сказати, нагороди, нічого особливого, але те, що буде за останній етап, за розшифрування шістнадцятої плівки, ну, включно шістнадцятої плівки і тих, що були перед нею, буде в нас нагорода прем-машина восьмого рівня, а це дуже жирно, дуже класно. Є завдання от знищити боса на рівні складності. Ну, звісно, рівні складності ви бачили, що в нас тут нормально, важко і кошмар. От у нас такі рівні складності, як було і раніше. Звісно, скоріш за все, будуть якісь зміни, але все ж таки дуже круто. Бачимо цей бос, напевне, от він зображений, це новенький якийсь бос. Я не грав ще в цей режим, якщо потрібно, можу завтра пограти, але думаю, що не слід затягувати час, тому що в загальному все зрозуміло, це дуже крута подія, коли на основу вийде, будемо розбирати більш детально, як там боса проходити, всі справи на всіх рівнях складності, особливо на кошмарі, це само собою. Тепер, друзі, зараз я створю тренувальну кімнату і спочатку підемо в Ерленберг, подивимося, що там у нас за зміни мапи, і, само собою, Хайвей. Оці дві мапи хочу подивитися на відеоролику, покатаємося по них, що там до чого от змінили. І так, друзі, ми на мапі Ерленберг із випадковим гравцем сформував от тренувальну кімнату.
В клані написав, але ніхто не перейшов на тест, хай як хочуть. Всі в рандомі грають, всі е, справи. Дивіться, як мапа у нас змінилася, дуже кардинально змінилася. Оця зона взагалі. Бачимо, тут плюс-мінус, можливо, ці халупки з'явилися, от будинки. Але отут усе змінилося. Бачимо, дивіться, тут уже так не перекотися. А ні, правда, можна залетіти, там висвічувати когось із кущиків. Можна перекотитися, бачимо, там зона, яка мілководдя. Мілководдя. От тут дивіться, як тепер усе. От і кущики є, дивіться, нічого собі. І так можна постріляти, когось висвітити, якщо ти на ЛТшці чи на СТшці. Дуже суттєві і великі зміни цієї зони. Аж підвисло, трішечки лагонуло. Ну, на тесті це нормально, в принципі. Бачимо, які зміни, друзі. І тут дивіться, як. Ну, тобто, хто займе оцю зону, дивіться, скільки тут прострілів. І тут простріл, і там простріл. Дуже багато прострілів. Тут, дивіться, скотитися навіть можна. І в місто поїхати, і місто змінилося. Зараз поїдемо туди, будемо дивитися. Давайте ще глянемо тут. Ага, тут просто такі як балкони, з яких можна буде вести вогонь. Усе зрозуміло. Давайте ще глянемо отут. Поїдемо. Поїдемо, глянемо тут, що відбувається. Які тут у нас зміни. Тут алея, стежка, виїзд. Ага. Виїзд тут також можна проїхати, пролетіти, якщо невелика якась машина. Дивіться, і тут які зміни. Тут у нас які зміни, нічого собі. Тут у нас також є зміни, вже менше кущів. Тобто тут взагалі вже не постоїш так. Друзі, раніше ми тут стояли, тут тепер тільки один будинок залишився і все. Тут тепер тільки один будинок залишився. Тут тепер кущів взагалі немає. Бачите як? Нічого собі. Суттєві зміни. Я про них, по-моєму, розповідав щось трішечки, але, знаєте, одне, коли ти дивишся на скріншоти, а інше, коли ти вже катаєш і, ну, прикидаєш, як будеш відігрувати. Тут, тобто тут уже гола така зона, друзі. Уже так не постоїш. І тут змінилося. Друзі, і тут змінилося, дивіться, низина така з'явилася. От. Пагорби. Є е, трішечки кущиків, дерева, які можна буде завалювати і використовувати як кущики. Звісно, зміни великі, кардинальні. Ми ще в місто поїдемо вже на заключній стадії. Давайте оглянемо тут. Тут також е, зміни.
Тут також зміни, дивіться, які зміни. І тут все змінилося, і тут все змінилося. Ну, вона тепер більш грабельна, напевне, стане. Оця зона більш грабельна, тому що тут завжди стоялово. Тут було завжди стоялово, тепер, скоріш за все, тут буде відігрувати краще. І ЛТшкам краще, і СТшкам краще. Ну, от круто, круто. Реально круто. Дивіться, скільки оцих низин, де можна заховатися, от проскочити. Ну, бомба просто. От на рахунок цього бомба. На рахунок цього просто бомба. Реально крутяк. От тут, ну, мені здається, що краще стане. Бачимо, і це вже так не прострілюється, як було, що місто прострілювалося з цього боку. По-іншому потрібно тепер буде грати. Тепер по-іншому потрібно буде грати. Тут можна перекотитися от на острові, отак, он, бачите, як е, е, випадковий гравець, отаман. Бачите, як переїхав. Можна буде, скоріш за все, перекотитися. Давайте подивимося. Тут у нас плюс-мінус так і залишилося, оця зона міста. Але тут уже зміни, бачите, які. Отут можна так прокотити. От тут у нас все по-іншому. Це от якраз скотитися можна там, де я стояв до цього. Ну, непогано, непогано. Реально непогано, друзі. В принципі, змінили непогано. Я так думаю, буде веселіше відігрувати. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. Ну, оця алея плюс-мінус така й залишилася, як була. Але в загальному непогано. Оцей замок, хто захопить, то він зможе з балконів багато зон прострілювати, контролювати. Тобто одна з ключових таких зон тепер. Одна з ключових зон. Ну, в принципі, Ерленберг ми подивилися, тепер будемо переходити до Хайвей. І так, друзі, перейшли тепер на Хайвей. До речі, цей гравець от з ним списався, він ще й підписаний на мене. Тобто, ну, доволі круто, українець, усе нормально. Їдемо, їдемо а, сюди. Он пише, що є топ-позиції якісь, я не прочитав, що було до цього. Давайте подивимося, що у нас тут по змінах. Тобто бачимо в загальному, в загальному бачимо, що тут от є зміни, тут є пагорб тепер із кущами. Трішечки отут ніби змінилося, хоча ці от ніби будинки всі як стояли, так і стоять. Я так розумію, можливо, я щось не помічаю. Ага, отут не було так, друзі, отут не було. Бачите, змінили оцю зону, тут низина як була, плюс-мінус і залишилася. Отут є зміни, і тут є зміни. Дивіться, як тепер.
Дивіться, як тепер це все от розташоване. Тут були будинки, але трішечки також є зміни. Бачимо, що тут тепер є пагорб, тобто ця зона не прострілюється тепер, друзі. Є от позиція для ес те, пе те, хто там займе її, то і буде прострілювати оцей пагорб е, команди ворогів, ну в даному випадку ворогів. Бачимо, що і тут, от бачите, як все змінилося. Отут раніше був просто пагорб, від якого грали. Від якого грали, перестрілювалися, тепер його немає. Тепер дивіться, тут як змінили. Тут по-іншому, тепер і тут все по-іншому. Міст додали, друзі. Бачите, маленький міст додали. Тут маленький міст додали, рельєф змінили. Тобто суттєві зміни цієї зони, друзі, суттєві зміни цієї зони. От що є, то є. І тут змінили. Дивіться, як тут усе змінилося. От будиночки стоять, тут їх не було раніше, тут просто були кущики, і то їх не дуже багато, а там в основному всі кущі були. Тепер дивіться, тут є будинок, від нього можна грати, тому що він з кущами. Плюс до того в нас отут балкончик є, але він голий. Він повністю голий, тобто буде прострілюватися, мається на увазі, що засвітять вас дуже швидко. Кущі є, вони трішечки утоплені, віддалені отут. От бачимо, що тут будинок з'явився, оце плюс-мінус і було, оцей будинок з'явився, низина її не чіпали, я так розумію, яка була, така і залишається. А, давайте проїдемося по місту швиденько. По місту швиденько подивимося, можливо, там щось у нас е, змінили. Хоча я сумніваюся, але можливо і там щось змінили. Тут змінили, друзі. Центр змінили. Центр змінили. Дивіться, тепер можна буде тут от стояти, підсвічувати, ось як ЛТшечка стоїть. Отут можна стояти, висвічувати, плюс до того є от кущики, ну, можна їх займати, от, наприклад, і от ця зона контролюватиметься, якщо хтось там щось підсвітив, можна постріляти. Можна постріляти. Так, зрозуміло, зрозуміло. Бачите, як тут також все поміняли. Я не знаю, по-моєму, і от цього будинку не було от конкретно. Ну, такого от будинку не було в тій зоні. Тут щось змінене було чи не було, зараз подивимося. Зараз подивимося. Ага, тут заправка з'явилася, її не було. Я, скільки не пам'ятаю, її не було, друзі. Наскільки я пам'ятаю, не було. Та не було її. Бо тут завжди проїжджаємо, не було там ніякої заправки. А, давайте глянемо, що тут. Тут, по-моєму, так як і залишається, так і як було, так і залишається. Тут, по-моєму, все так, як було, так і залишається. Так, так, тут отак, дворики оці всі.
Місто не чіпали, походу. Так, місто не чіпали. Ну, воно тут, в принципі, нормальне. От по місту, якщо так дивитися, так, воно нормальне. Воно нормальне, по місту ніяких змін немає, але от ота зона і центр змінили кардинально, друзі. Завтра ще дві мапи подивимося у новинному відеоролику. Постараюся так само з тренувальної кімнати от показати вам, що до чого і як. До речі, по-моєму, оцієї вежі не було. Якоїсь дзвіниці, чи як її назвати, по-моєму, тут трішечки змінили. Чи вона була, друзі? Можливо, я її не помічав. По-моєму, не було. Я її не пам'ятаю, вона якась висока така, по-моєму, не було. Але от тут, друзі, зміни кардинальні. Тут зміни кардинальні, і це все видно неозброєним оком, так скажемо. Так що всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео. Пишіть, що ви думаєте на рахунок змін оцих мап. З вашої точки зору, це позитивні чи більше негативні зміни. Ще раз дякую, до побачення, па-па.